Доброго ранку, малята! Подивіться, що це? Впізнали? Правильно, олівці. Погляньте уважно. Вони всі однакові за розміром та формою, але все ж таки різні. А чим вони відрізняються? Правильно, кольорами. Вони різнокольорові. Давайте назвемо колір кожного братика олівця. Отже, це жовтий, червоний, синій, зелений, коричневий, чорний. Молодці! Малята, а для чого потрібні олівці? Що ними можна робити? Правильно, малювати, писати, розфарбовувати. Кожним олівцем можна намалювати та розфарбувати дуже багато всього. Олівці взяли малята. Вміють дітки малювати. Сонця круг малюють швидко. І трикутну пірамідку, огірок малий довгастий, і лисички хвіст пухнастий, дощик краплями штрихами, ясні зорі крапочками, гору ось таку високу, обрій ось такий широкий. А ось про цей малюнок вони забули. Діти, а що це? Правильно, це овочі та фрукти. Давайте їх назвемо. Що це? Диня, огірок, помідор, виноград, картопля. А щоб вони виглядали справжніми, давайте їх розфарбуємо. Яким олівцем розфарбуємо диню? Правильно, жовтим. Огірок зеленим. Помідор Червоним. Виноград синім. Картоплю коричневим. Молодці! Дуже гарний малюнок у нас вийшов. Малята, а які ще ви знаєте кольори? Які олівці у вас є вдома? І що можна ними розфарбувати? Подумайте, а я вам дякую за роботу. До зустрічі!